Наша рубрика розпаковка і товар на тринадцяте березня. Це будуть кросівки БУ і нові. Будуть ось такі адідаси. Бомбезна моделька. Е, коштують вісімсот п'ятдесят, є дефекти. І всередині розмір пише сорок п'ять, на, але устілка буде менше. двадцять вісім, двадцять вісім з половиною. Такі легесенькі, з бустом, дуже класні. Світловідбивні, вас буде дуже класно видно. Так, ще ось такі у нас адідаси. Супернова. сорок другий розмір, двадцять сім устілка. Коштують вісімсот п'ятдесят. Дуже гарно. Також є якісь малюсенькі нюансики, а так вони легенькі. Класна підошва. Так, ще у нас адідаси вісімсот п'ятдесят, також є нюансик, але дуже він не влияє. Так, сорок п'ять на двадцять дев'ять, ну, сорок чотири сорок п'ять розмір. Отакі. Ще будуть адідасики. Устілка нерідна. Розмір сорок три, вісімсот п'ятдесят. Також є нюансик і тут, але можна бігати. Ще будуть адідаси. Також є нюанс на п'ятках, хтось вже її робив. сорок чотири на двадцять вісім. Коштують шістсот п'ятдесят. Так що залітайте, в кого такий розмір. Так, вони легенькі, гарненькі. Ще будуть екошкіра п'ятсот п'ятдесят на липучках. Хто вдруг вже такий <laughs> дорослий і полюбляє ще липучки, це тридцять дев'ятий розмір. Ось такі бігати. Так, ще будуть адідаси сорок один сорок два розмір, сімсот п'ятдесят, також є нюанси. Але вони дуже легенькі. Тут, тут, на п'яточках, на одній. Але, ну, я ж кажу, дуже-дуже легесенькі. Бігати саме воно буде. Так, ще будуть ось такі. шістсот п'ятдесят також коштують. Є нюанси, але вони майже незамітні. тридцять восьмий розмір. Ось ще ось такі сімсот п'ятдесят. Також класні. Шнурочки сорок чотири. І ось такі сімсот гривень коштують. Є нюанси, сорок сьомий розмір. Дуже прикольно. І всі вони легесенькі.